Всім привіт! В цьому відео я хотів би вам показати свій портфель, також обґрунтувати своє рішення, чому саме так я інвестував. Отже, почнімо з діаграми. Ви можете поставити відео на паузу і більш детально ознайомитись, який відсоток куди я інвестував. І хочу звернути вашу увагу, що майже 10% в мене інвестовано в проект VLaunch. На другому місці це гра Decimated, і на третьому місці це Chia Network. Як ви бачите, в цьому списку немає ні біткоїна, ні ефіріума і тому подібного, тому що я прийшов на криптовалютний ринок не для того, щоб заробити якихось там 100, 200, 300, 400%. В мене є в планах заробити більше, так як криптовалютний ринок створений для того, щоб змінювати життя. Тому я вирішив обрати стратегію, інвестуючи в різні проекти з маленькою капіталізацією і які є найбільш перспективні. Чому я вирішив обрати саме цю стратегію? Тому що коли я інвестував в більш надійні проекти, я бачив, як в той самий час, коли мої інвестиції не давали результатів, інші проекти, про які ніхто не згадував в соціальних мережах, якраз то таки і давали прибуток в 10, 20 і в 100 разів. Саме інвестуючи в проекти, про які зараз всі мовчать, і можна заробити на цьому ринку. Наприклад, візьмемо VLaunch. Я впевнений, що крім мене, з україномовного контенту в Ютубі ви не знайдете ніде інформації про цей проект. Те саме Dio і багато інших проєктів, тому що поки що вони непомітні і про них почнуть балакати лише тоді, коли буде пізно. Натомість я вирішив, що на своєму каналі якраз буду і розказувати про такі проекти, про які зараз ніхто не говорить. Також хочу підмітити, що, як ви бачите, в мене є дуже багато проєктів, є навіть Polkadot 3%, USDT 5%, як я казав в минулому відео, в мене 95% коштів зараз вже інвестовано. Але я маю на увазі тільки ті кошти, які я вніс в криптовалюту. Крім цього, хочу додати, що в мене також є гроші, які я ще не інвестував в криптовалюту взагалі. Тобто, якщо буде якась більш глибока корекція в діапазон 40 тисяч приблизно, я буду інвестувати ще. Якщо можна так сказати, візьму з тумбочки. Добре, а тепер давайте подивимось, скільки в мене дійсно є на балансі. Ось такий в мене загальний баланс активів, які зараз розблоковані, і в мене є доступ до того, щоб їх продати, перевести і тому подібне. Давайте я вам покажу, скільки в мене є чого. Ви можете поставити відео на паузу, більш детально подивитися, куди, скільки я інвестував. Також хочу додати, що я не ставив ціну купівлі тут, тому що деякі проекти мені достались безкоштовно. Тою стратегією, що купив по одній ціні, коли вона виросла вдвічі, я продав половину. Ось, наприклад, ось ці всі мені досталися безкоштовно до Cardano, Oasis. Наприклад, я купив Polkastarter, скажімо, по 30 центів, продав по 60, лише половину, решту в мене безкоштовно. Це, ще раз повторю, в мене розблоковано і зараз знаходяться по різних гаманцям. Я не зберігаю всю криптовалюту на одному гаманці. У мене є холодний гаманець, приблизно 10 різних бірж і гарячі гаманці. Тепер перейдемо до заблокованого портфелю. Отже, це баланс заблокований. В мене немає доступу просто зараз до цього портфелю, але тим не менш він є і буде протягом року мені розблоковуватись. І ще хочу додати, що багато із цих проєктів мені досталось безкоштовно. Наприклад, Gafi, HTX DAO я отримав як бонус, IventPay, тут вкладено лише $900, якщо я не помиляюсь, і Duel. Ці токени я отримав безкоштовно. Як це було? Я інвестував в один проект, який називається Rain, $2000. Потім я свої токени Rain обміняв на Duel, але з такими умовами, що мої Rain спалюються, натомість через місяць я отримую частину монет Duel, через ще один місяць я отримую ще частину Duel, і через 4 місяці я отримую решту. Я погодився на ці умови, інвестував 2 січня $2000 токен Rain, натомість я отримав приблизно 1 мільйон 200 тисяч Duel. Частину я продав, яка мені була розблокована приблизно в середині лютого, я їх продав за 2000, тобто забрав свої кошти. Все решта виходить, що для мене є безкоштовна, тобто моїх коштів тут ні копійки немає. Навіть якщо ціна на Дуель впаде вдвічі, я не буду сумувати, так як моїх коштів тут немає. Мені дуже шкода, що я не створив свій YouTube канал раніше, однак якщо я буду бачити якийсь схожий проект як Дуель, я обов'язково повідомлю про це в мій телеграм-канал. Тому рекомендую вам обов'язково до нього приєднатися, щоб нічого не пропустити. Також, якщо у вас виникнуть будь-які питання, пропозиції або якісь проблеми, заходьте, вам обов'язково допоможуть або я, який є приблизно 18 годин онлайн, або інші учасники групи. А ось, до речі, загальний баланс моїх активів, розблокованих та заблокованих. І сьогодні під час корекції непоганий такий мінус, але тим не менш, ще 2 тижні тому в мене баланс був всього лиш 70 приблизно. Тому я не дуже засмучуюсь, коли бачу такий мінус. Навіть якщо і завтра буде ще мінус 10-15, це буде більше, ніж було 2 тижні тому. Також хочу додати, що крім цих двох портфелів, заблокованого і розблокованого, в мене є ще третій. Давайте перейдемо до нього. Це список деяких проєктів, в яких я брав участь в IDO. Тут назва токену, тут скільки я інвестував, скільки я токенів натомість отримав і яка була ціна. Ось підсумок, скільки я інвестував. Воно ще все не торгується на біржах, крім оцього і оцього. Тому я не знаю, скільки воно буде коштувати, але інвестовано моїх це 6 тисяч доларів. Під кінець хочу додати, що якщо у вас виникли будь-які сумніви щодо правдивості моїх активів, ви можете запитати мене в Телеграмі про той чи інший актив, і я вам обов'язково надам докази, що вони в мене є, тому що мені немає чого приховувати. Дякую за перегляд відео. Я поділився своїми думками щодо інвестицій, куди, скільки Як і коли інвестувати, вирішуйте самі. Також, якщо ви хочете підтримати україномовний контент, напишіть будь-який коментар, це допомагає моєму відео потрапляти в рекомендації, а моєму каналу розвиватись. Ще раз дякую за перегляд і бувайте!